Зараз моє послання для всіх хлопців та чоловіків, які тільки нещодавно призвались, або які призвались вже давно і тільки зараз поїдуть на фронт. Так само моє послання для тих, хто взагалі ще жодного разу не призивався під час війни. Так само моє послання для всіх, хто народжений в Україні або не в Україні, але рахує себе дійсно справжнім патріотом України. Моє послання до вас, до чоловіків та до хлопців. Дивіться, яка зараз ситуація. Кажу, як є. Хлопці, ми перемагаємо. Ми реально перемагаємо. Нам дали зараз допомогу, велику допомогу. Нас підтримує увесь світ. Увесь світ нас підтримує. Нам залишився тільки останній ривок. Просто, от як в спорті, якщо хтось займався з хлопцями, коли боксуєш, і тренер каже, останні 10 секунд треба максимально швидко все зробити. Зараз той самий бокс. Надо просто всім зараз об'єднатися і почати давати звіздюлей русакам. До перемоги лишилося дуже мало часу. Хлопці, у вас є реально шанс довести своїм жінкам, що ви чогось варті, що ви не підкаблучники, довести, що ви не маменькі синочки, довести, що ви чоловіки, дійсно чоловіки, в яких тече чоловіча справжня сила, енергія. Згадайте, хто ми, хто наші предки. Ми предки великого Святослава, Ярослава Мудрого, Івана Сірка. Це все великі духовні і справжні воїни України. В нас тече ця кров, тече ця кров воїна, тече ця кров сили. Хлопці, лишилося зовсім, зовсім небагато. У нас є можливість зробити так, що нами все життя будуть пишатися наші батьки та наші діти. І вся наша країна буде нами пишатися. Ну, ви розумієте, що немає кому воювати. Зараз, якщо ми почнемо здаватися, духовно, внутрішньо здаватися, психологічно здаватися, нас задавлять. Ну, все, ми перестанемо, ми завтра прокинемось в Росії. Просто в Росії. І по всіх телебаченнях буде Путін.
Ви можете собі це уявити? Я ні. Я хочу завтра прокинутись в прекрасній цвітучій країні Україні. Давайте зберемося, давайте зберемося в кулак і зробимо це. Виженемо русаків назавжди з нашої землі. Прямо зараз. Ну ж бо.